тисяча сто восьма доба повномасштабної війни. Що буде з українськими біженцями, що втекли від вторгнення до США та за яких умов Туреччина готова надіслати своїх миротворців до України? Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Росіяни вночі запустили по Україні понад двісті шістдесят дронів і ракет різних типів повітряного, наземного та морського базування. Били по об'єктах енерго- та газовидобування. тридцять чотири ракети та сто безпілотників наші оборонці неба знищили. Окрім цього, до десятка ворожих ракет не досягли своїх цілей і вони не входять до статистики збитих. вісімдесят шість російських безпілотників локаційно втрачено. Через масовану атаку по наших енерго- та газових об'єктах, які, зокрема, розташовані на заході України, поляки піднімали в небо свої винищувачі, щоб підсилити наземні сили П П О та збільшити радіус радіолокаційної розвідки. Під час нічної атаки росіян на Чернігівщині понівечено об'єкт критичної інфраструктури. Газогін поруйновано на Полтавщині. Там двоє потерпілих, серед них дитина, повідомили в Національній поліції. Під час атаки ворога потрощено житлові будинки. А на Тернопільщині російська ракета влучила у промисловий об'єкт. На місці спалахнула масштабна пожежа. Місцева влада попередила, через обстріл упродовж дня можливі перебої із газопостачанням. На Одещині уламки збитих шахедів впали на приватну забудову, зайнялися три будинки. А зранку на півночі регіону захисники неба збили ворожу крилату ракету. дванадцятьох мирних жителів поранили окупанти на Донеччині. У Слов'янську керована авіабомба вибухнула у приватному секторі, поруйновано три десятки будинків. Серед поранених двоє дітей – дівчатка трьох та чотирьох років, а також їхні батьки. І ще одну дитину поранено у Костянтинівці. Харків оговтується від ракетного удару, якого росіяни завдали вранці. Ворожа балістична ракета влучила в житловий район. Вибухова хвиля пошкодила багатоповерхівки, гаражі, автомобілі та дитячий садок. Є поранені. Про наслідки атаки в сюжеті кореспондентки Т С Н Юлії Бойко.
Ці кадри зроблені за кілька хвилин після удару ракети посеред житлової забудови. Балістика вибухнула на подвір'ї лише в кількох метрах від цього будинку. Патрульні допомагають евакуювати людей, більшість з яких прокинулась від вибуху. Він пролунав лише за п'ять хвилин після повідомлення про ракетну небезпеку.
То лежав, бабах, вікно на мене впало, і все. Жену побило і те саме, осколками. Я якраз собиралась чай допивати. Виходить на роботу. А ну влупило. На що? Мгновенно, бабах і все.
У меня просто окно.
Мені просто вікно винесло, полум'я з гаражів, дим. Що я там ще могла побачити?
На місці прильоту величезна вирва, навколо розкидані уламки. Вибухова хвиля вибила вікна і шибки, в квартирах попадали меблі, відлетіла штукатурка. Загалом пошкоджено дев'ять багатоповерхівок і дитячий садок, зруйновані гаражі, вигоріли авто. Кількість потерпілих збільшилась кожні півгодини. Спочатку повідомляли про чотирьох, далі п'ятьох, опівдні вже восьмеро.
В них не загрожуючи життю поранення, забої внутрішніх органів, кінцівок, порізи від скла.
Росіяни застосували ракету «Іскандер-М», кажуть правоохоронці. Поблизу влучання лише житлова забудова.
Ми знову ж таки бачимо, що це не військовий об'єкт, жодних військових тут немає і жодних причин для того, щоб треба було сюди завдавати ракетного удару навіть в умовах війни, це дуже низько і це є військовий злочин, який ми будемо документувати.
Рятувальники з самого ранку розбирають завали, перевіряють пошкоджені будинки та гаражі. Жителі згуртувалися, збирають уламки, забивають вибиті вікна фанерою. Тим, чиє помешкання тепер непридатне для життя, надали тимчасовий прихисток. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
День жалоби у Кривому Розі. Кількість загиблих унаслідок атаки по місту зросла до п'яти. Напередодні ввечері у лікарні померла шістдесятирічна поранена. Росіяни вдарили балістикою по житловому кварталу у середу ввечері. Зруйновано готель, побито із десяток багатоповерхівок поруч. Понад тридцять людей поранено, серед них двоє підлітків. У лікарнях досі залишаються дев'ятнадцятеро потерпілих, серед них дитина. Її життя поза загрозою, а от стан п'ятьох дорослих украй тяжкий. Сьогодні патрульна поліція поширила відео перших хвилин після удару. сто сорок шість бойових зіткнень за добу гаряче зараз на Курщині та у прикордонні Сумщини. Про це повідомляє голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. На Курщині наші воїни стримали тридцять два штурми. В атаку ворог кинув підрозділи ка ен де ерівців. Вони йдуть під прикриттям авіації та далекобійної артилерії. Рвуться у бік дороги на Суджу, щоб відрізати український плацдарм. Це підтверджують дані порталу Deep State, де можна спостерігати за просуванням російських військ. Генштаб зе ес у повідомляє, на наші позиції у Курській області ворог скинув тридцять п'ять кабів та здійснив двадцять сім авіанальотів. Наступ окупанти розширюють у районі Новенького та Басівки. Ймовірно, вони зайшли і в Нову та Стару Сорочину. Але цю інформацію в Генштабі не підтверджують. Авіацію, зокрема, загарбники атакували Краматорськ, Костянтинівку на Донеччині та Гуляйполе у Запорізькій області. Наші сили оборони за минулу добу уразили сімнадцять районів зосередження особового складу і техніки ворога та один засіб РЕБ.
Врятувати дітей з-під обстрілів села Омельник, що на Запоріжжі, поліцейські евакуювали родину із шістнадцятирічною донькою. У тутешніх селах росіяни посилили терор цивільних, щодня гатять керованими авіабомбами і майже на кожній вулиці зруйновані авіаударами хати. Докладніше про ситуацію в Омельнику кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Зі сльозами вони прощаються з сусідами.
Все хорошо.
Після чергового бомбардування села родина Абдулаєвих вирішила виїжджати.
У нас такого не було. У нас оце нас взагалі три місяці взагалі не трогало. Було там, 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 на, то на то, то там десь, то там десь. А це да. Я це все бачила. Я це все бачила, і воно там піднімалося все, я це все бачила. Коротше, лучше цього не бачила.
Зізнаються, на евакуацію наважились заради шістнадцятирічної доньки. Аліна, схоже, єдина, хто тішиться з переїзду. Каже, спілкуватись тут їй нема з ким. Всі однолітки вже виїхали з прифронтового села.
Може, хоч трохи вдасться відпочити, втомилися вже трохи, бо дуже довго все це було і вдома сидіти набридло.
А як ти навчаєшся? Онлайн чи?
Так, в мене ноутбук є, я з ним сиділа, вчилась.
Зібрали найнеобхідніше. Кількох курей, собак та котів залишили на родичів. У броньованому авто поліцейських родина вирушила до Запоріжжя. Там житимуть в гуртожитку.
Там гуртожиток вас офіційно приймуть. Далі волонтери вам запропонують. Якщо хочете, залишайтесь, якщо не хочете, вам запропонують в Київській області е, в- квартиру так само, або ж е, в Івано-Франківській області.
Ага.
Там уже на ваш вибір. Не хочете, залишайтесь там і там живіть.
Ну, це понятно.
Все це безкоштовно.
У селі до повномасштабного вторгнення мешкало з півтисячі людей. Наразі лишається сто тридцять. Протягом трьох днів поліцейські евакуювали з Омельника останні дев'ять родин, в яких були неповнолітні діти.
Ми останню дитину евакуювали в безпечне місце. Це сталося тому, що останнім часом ворог почав застосувати важке озброєння, саме авіаційні бомби. Звідти до лінії бойового зіткнення приблизно двадцять кілометрів. Ворог постійно, незалежно від того, чи воно близько до лінії бойового зіткнення, чи далеко, скажу так, кошмари людей, аби вони більше були паніка.
Кілька днів тому російська авіабомба вгатила в цей будинок. Тут досі тліють речі господарів. Внаслідок удару загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Його дружина зазнала поранень. Побиту хату і зараз не полишають чотирилапі. У сусідніх хатах вибуховою хвилею та уламками винесло шибки, побило шифер. Власними силами люди намагаються закрити діри у вікнах фанерою. Пані Таїсія зі сльозами згадує той день російської атаки.
Ми вискочили в погріб, посиділи, вилазимо з погреба, він каже, Руслана хати нема. Кажу, як це нема? Побігли туди, Маринка стоїть, зігнулася, а Руслана перевалила.
Ми тепер, ми тільки повстаємо і друг до друга йдемо, щоб друг друга побачити, побалакати, як ми тепер без них будемо, без Руслана, ми такий хазяїн буде.
Через постійні обстріли пані Таїсія разом з чоловіком переїхала жити до льоху. Під землею встановили два ліжка, обігрівач, поруч вода та консервація.
Це такі матраси понаходили, кинули, спимо, укриваємося, воно все цвіте, рветься.
А це ви оту консервацію туди поставили?
Ну, це ж ми з дідом ще в прошлому году садили помідори, огірки трошки позакривали.
Вони поки не зголошуються на евакуацію, бояться лишати хату. Та їхати, кажуть, нема куди. Волонтери та поліцейські кажуть, це може коштувати життя. Російський КАБ або дрон може прилетіти сюди будь-якої миті, і сигнал тривоги не встигне спрацювати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Готувала теракт біля Рівненського Т Ц К. Агентку Еф Ес Бе затримала Служба безпеки України. За даними слідства, жінка мала підірвати біля військкомату саморобний вибуховий пристрій, коли там будуть люди. Агентку викрила і своєчасно затримала контррозвідка Ес Бе У, коли вона прямувала до місця теракту. Уточнюють, що це сорокадворічна жителька Вінниці, яка шукала легкий заробіток у телеграм-каналах. І за вказівкою окупантів спершу біля Т Ц К вона провела дорозвідку, а згодом мала прийти на місце із вибухівкою, яка зберігалася у схроні. За держзраду і незаконне поводження із вибуховими речовинами їй загрожує довічне.
Як свідчить наявна інформація, російська спецслужба планувала підірвати вибухівку разом з терористкою, щоб ліквідувати її як зайвого свідка.
Дональд Трамп розгляне питання скасування статусу українських біженців у Сполучених Штатах. Американський президент підтвердив це у розмові із журналістами, хоча сам політик сказав, що не хотів би нікому завдавати прикрощів. Видання Reuters із посиланням на джерела в адміністрації напередодні повідомило, що це рішення можуть ухвалити вже у квітні цього року. Журналісти довідалися, що Трамп обговорював його із командою ще до публічної сварки у Білому домі із Володимиром Зеленським. Власне, боротьба із мігрантами була ключовою у передвиборчих обіцянках нинішнього глави Білого дому. Нові заходи також зачеплять вихідців із Гаїті, Куби, Нікарагуа, Венесуели, Афганістану та інших країн, загалом близько двох мільйонів людей. Зараз уже призупинена низка програм, яка дозволяє новоприбулим українцям просити притулку. У разі, якщо статус біженця скасують, і тим, хто вже в Штатах, це може відкрити шлях до спрощеної депортації їх із країни. Наразі у США за різними оцінками перебуває близько двохсот сорока тисяч наших співвітчизників. Українська громада вже схвильована майбутніми перспективами видворення, розповідає очільник Світового конгресу українців Андрій Добрянський.
З'явилися новини про скасування тимчасового захисту для українців, що їх збираються депортувати з країни. Ви над цим роздумуєте?
Well, we're not looking to hurt anybody. We're
Ну, ми не хочемо завдати нікому болю. Я розглядаю це питання. Були деякі люди, які вважають це доречним, а деякі люди ні. І я прийму рішення досить скоро. Ми не хочемо завдати їм болю, особливо українцям. Вони через багато що пройшли.
Uh, at this point, we aren't getting an official uh, statement of denial that's going forward by the administration, but we are getting, getting people ready to understand what their rights are.
На даний момент ми не маємо офіційних даних від чинної адміністрації, але ми готуємо людей до того, щоб вони розуміли свої справи. Чимало з них не мають домівок, куди можна повернутися.
Many of these people do not have homes to return to.
Ми говоримо про людей, чиї цілі міста були повністю зруйновані.
Uh, we're talking about uh, people whose entire towns have been leveled altogether.
Куди їх відправляти? В нікуди?
Where would we be sending them back?
У нашій спільноті є побоювання, що людей відправлять до Гуантанамо, як це оголошували стосовно інших етнічних меншин.
Nothing. No, preparing our community by making sure that um, uh, leaflets for uh, Know Your Immigrant Rights are translated into proper language.
Історичний саміт. Лідери європейських держав уперше зібралися обговорити, як їм жити після кінця старого світового ладу, коли на Сполучені Штати вже не можна покладатися. Адже від Білого дому лунають погрози відмовитися виконувати п'яту статтю договору НАТО для тих країн, які, на думку Трампа, платять за оборону замало. двадцять шість держав із двадцяти семи підтвердили свою готовність підтримувати Україну на переговорах із Росією і не допускати миру на умовах Кремля. Як переозброюватимуть Європу і чому провалився план допомоги Україні? Кореспондентка Т С Н Яна Сісарчук розповість далі.
Від саміту, що тривав більше десяти годин, ніхто не чекав офіційної підсумкової декларації. Угорщина заздалегідь пообіцяла її заблокувати за будь-які згадки про Україну. Однак, по факту, вона заблокувала себе саму від спільної заяви двадцяти шістьох держав. Навіть словацький прем'єр Фіцо, ще один відомий прихильник Путіна в Євросоюзі, утримався від заяв.
Ми всі хочемо миру. Різниця в тому, що двадцять шість вірять, що шлях до миру лежить через зміцнення обороноздатності України. Угорщина ізолювалася від цього консенсусу. Вона самотня. Одна країна не створює розколу.
Ізоляція то радше стосується Євросоюзу.
Угорський прем'єр змовчати не може. Він закидає Європі, що, підтримуючи Україну, вона відділилася і від Сполучених Штатів, які перестають це робити, і від Росії, і ще раніше від Китаю. А от Угорщина, мовляв, підтримує з ними усіма зв'язок. Утім, роблячи це, Орбан втрачає зв'язок із тим, кого донедавна вважав своїми найкращими союзниками в Європі. Приміром, італійська прем'єрка Джорджія Мелоні в кулуарах саміту раптово пропонує дати Україні захист, як у НАТО, ще до того, як приймати до Альянсу. Тобто поширити на нас дію п'ятої статті, яка передбачає збройну відповідь від усього Альянсу в разі нападу на одного його члена.
Sarebbe molto più efficace, una cosa diversa dall'ingresso nella NATO, però è estendere la stessa copertura che hanno i paesi NATO anche all'Ucraina.
Це, напевно, буде куди ефективніше. Це не зовсім аналог вступу в НАТО, але це означає такий самий захист для України, як для держав НАТО.
Credo che quella sarebbe una garanzia di sicurezza stabile, duratura, effettiva, più di quanto so delle, di, di
Це була б гарантія стабільної, тривалої, ефективної безпеки. Це куди більше, ніж деякі пропозиції, які я чую.
Вітаємо цю заяву як частину дискусії про надання Україні довгострокових безпекових гарантій.
У зв'язку саме з п'ятою статтею за зачиненими дверима обговорювали деталі пропозиції Франції розкрити над європейськими країнами власну ядерну парасольку, якщо Сполучені Штати продовжать розвалювати альянс. А також можливість введення миротворчого контингенту в Україну та план під назвою «Небесний щит». Розроблений військовими експертами, він дозволить залучити сто двадцять винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО для захисту України. Це те, про що українці просили з першого дня повномасштабної російської війни – закрите небо.
I think today history is being written.
Сьогодні ми пишемо історію.
We are coming out of this European Council very determined to ensure Europe's security and to act with the scale, the speed and the resolve that this situation demands.
З цієї Європейської ради ми виходимо чітко налаштовані гарантувати європейську безпеку і діяти в тих масштабах і з такою швидкістю, як від нас потребують обставини.
Попри всі гучні заяви в бік України і теплий прийом Зеленського в Брюсселі, жодних конкретних пакетів допомоги ухвалити не вдалося саме через Угорщину. Це питання відкладене надалі, коли запрацює механізм, який не вимагає від держав ЄС одностайного ухвалення. Адже план президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо безпрецедентного переозброєння Європи полягає у тому, щоб послабити бюджетні обмеження і вивільнити шістсот п'ятдесят мільярдів євро на військові видатки, а також створити кредитний фонд на сто п'ятдесят мільярдів євро для подальших інвестицій в розвиток системи П П О, артилерії та дронів. Саме їх вона заохочує витрачати на потреби України. Крім того, двадцять шість країн окреслили червоні лінії для майбутніх мирних переговорів з Росією. Ніяких переговорів без України та Європи, будь-яка угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки, а мир має ґрунтуватися на повазі до незалежності та територіальної цілісності України. Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Туреччина готова надіслати до України миротворців, але тільки в разі, якщо розроблятиме цей проєкт від самого початку. Президент Ердоган заявив, що не бачить підстав для невключення Анкари до програм Євросоюзу із закупівлі оборонної продукції та відбудови України. За його словами, спільне планування кроків, що стосуються європейської безпеки, відповідають інтересам як ЄС, так і Туреччини. Він додав, що Анкара підтримує якнайшвидше припинення вогню у повітрі та на морі. Остання його розмова із лідерами ЄС відбулася одразу після тривалого саміту.
Bir an önce ateşkes sağlanması ve taraflar arasında güven artırıcı önlem olarak havada ve denizde saldırıların durdurulması fikrini destekliyoruz.
Ми підтримуємо ідею негайного перемир'я і припинення атак в повітрі і на морі як способу напрацювання довіри між сторонами. Ми намагаємось домогтися угоди, яка гарантуватиме безпечне пересування Чорним морем. Це також співпадає з цією ідеєю.
Karadeniz'de seyrüsefer emniyeti.
Замайорів над головами окупантів на найвищій точці Кінбурнської коси водонапірній вежі встановлено синьо-жовтий стяг, і це єдина частина Миколаївщини, яка нині тимчасово окупована. Ворог обстрілює звідси як сам Миколаїв, так і Очаків. Утім, безпечно там не почуваються. Все завдяки воїнам загону безпілотних авіаційних комплексів вісімсот першого центру В М С, які вирішили вкотре нагадати росіянам, що вони на нашій землі тимчасово. Операція зі встановлення нашого стяга ретельно планувалася. Бійці врахували як погодні умови, так і ворожі системи РЕБ. А перед тим, як почали політ, написали на прапорі уривок із вірша Шевченка. Прапор, за словами бійців, символ для тих, хто в окупації чекає на визволення. Ми поруч, ми боремося, ми повернемося. Спомин про героя на Аскольдову могилу у Києві прийшли бійці сто восьмого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» п'ятдесят дев'ятої бригади, аби вшанувати пам'ять свого загиблого командира. Дмитро Коцюбайло загинув під Бахмутом рівно два роки тому. Цього дня бійці батальйону складають присягу на вірність народові та державі. Кореспондентка Т С Н Наталка Нагорна розкаже докладніше.
Сюди на Аскольдову могилу щодня приходить багато людей, але саме сьомого березня сюди приходять люди, аби вшанувати пам'ять Героя України Дмитра Коцюбайла.
Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ.
Бійці його батальйону, які носять назву «Вовки да Вінчі», щороку тут, на цьому місці, дають присягу на вірність українському народові та державі.
Клянусь, буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Клянусь.
Війна Дмитра Коцюбайла почалася ще з Майдану Незалежності. Він загинув у двадцять третьому році під Бахмутом і став першим добровольцем, який отримав почесне звання Героя України. Командир батальйону сьогодні називає імена тих бійців, які поклали своє життя у боротьбі. У цьому переліку дев'яносто шість бійців батальйону.
Сталкер, Фін, Старий, Фартовий, Балахтар, Бурий, Карандаш, Гречка, Зуб, Ткач, проф.
Кожного з хлопців, яких сьогодні комбат Філя називав, я знаю їх особисто. дев'яносто шість побратимів, яким ти складав аптечки, яких ти вчив так меду, з якими ти десь міг там пити каву, пити чай, розказувати історії.
Особливий момент – це вручення шеврону батальйону. Один з них отримує мама бійця, який так і не встиг його отримати і загинув у бою. І хоча сьоме березня для вовків да Вінчі та й для всієї України назавжди став дуже сумним днем, але спогади про Дмитра Коцюбайла сьогодні надзвичайно світлі.
Я завжди приводжу приклад зараз своїм білоруським побратимам, як молодий хлопець пройшов шлях від активіста на Майдані, потім кулеметника на фронті, солдата-кулеметника, на командира, якого ставлять взірцем.
Важко без нього, дуже важко. Він командував людьми на тридцять років за мене старшими. <laughs> Уяви собі.
То одним поглядом міг в стрій поставити. Людина з великої букви.
Дуже пишаюсь тим, що ми змогли зберегти таке його дітище, назвемо це, тому що для Дмитра наш підрозділ і загалом люди – це була найвища цінність, це була сім'я.
І його вовки продовжують боротьбу.
Найнеуспішніший наш день, найгірший по роботі – це ми вбиваємо мінімум десять росіян. В хороші дні, коли, коли робота йде, коли їх багато бігає, то можемо вбити і сто. Ми мстимося за кожного.
Наталя Нагорна, Андрій Хлус, Дмитро Фурдак, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Радницю з гендерних питань призначено у Збройних силах України. Нею стала Оксана Григор'єва. Це громадська діячка, колишня радниця із гендерних питань командування сухопутних військ Зе Ес У. Як зазначають у Генштабі, вона займатиметься координацією між родами та видами військ і Міністерством оборони України. А ще Оксана Григор'єва має розробити та реалізувати комплексну гендерну стратегію в Збройних силах. Впровадження гендерної політики є однією із умов вступу України до Євросоюзу та НАТО. Прем'єра на каналі один плюс один Україна. Вже цієї суботи глядачі зможуть побачити перший випуск легендарної вікторини «Колесо фортуни» розважально-інтелектуального проєкту, створеного за міжнародним форматом Wheel of Fortune, що підкорив шістдесят країн світу. Хто вже наважився перевірити свою швидкість мислення та ерудицію і які цінні призи можна заробити на шоу, кореспондент Т С Н Іван Воробйов розкаже далі.
Так, вам не здалося. Ви точно десь уже таке бачили. Адже це найпопулярніша у світі телевікторина, яку створили ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у США і яка виходить там дотепер.
І люди вже
Поколіннями в різних країнах грають в цю гру, заробляють гроші, призи. Він іде уже понад сорок років в шістдесяти країнах світу і добрався до України тільки зараз.
Ведучий вікторини «Колесо фортуни» Юрій Горбунов каже, ще не до кінця звик до нового для нього формату, але азарт, який панує на майданчику, дуже швидко захоплює і учасників, і глядачів, і самого ведучого. У кожному випуску троє учасників гри змагатимуться за грошові призи, відгадуючи фрази, зашифровані у пазлах. Питання побудовані на українських прислів'ях та приказках, текстах популярних пісень, загальновідомих фразах зі школи та побуту, а також фактах з історії та географії. Проте, аби взяти участь у грі, не обов'язково мати енциклопедичні знання, каже Горбунов. Тут важливе інше.
Уважно дивитися, тому що там може бути написано, ти можеш встигнути просто першим прочитати. Треба мати трошки везіння, трошечки такої безтурботності, легше до всього ставитися, і тоді все буде вдаватися.
Це по-справжньому народне шоу. Його учасники різного віку та професій. Вчителі, менеджери, бізнесмени, фітнес-тренери, лікарі, юристи, кухарі. Театральний режисер зі Львова Іван Кожушко про проєкт дізнався із соцмереж. Хвилювався, що не вистачить ерудиції. Утім, уже на самій програмі зрозумів, що це не головне, і швидко вибудував власну стратегію гри.
Я чекав, поки вони відкриють максимальну кількість букв, і я вже тоді ввалив слово. Не обов'язково бути сильно там начитаним чи ерудованим. Тут дійсно йдеться мова більше про фортуну.
Увага всіх учасників та глядачів прикута до великого колеса фортуни, яке розділене на сектори з грошовими сумами, бонусами та штрафами. Усе залежить від везіння учасників. Передбачити, на який сектор покаже стрілка на колесі, або скерувати її навмисно на бажану суму неможливо.
Є головний приз в фіналі – це п'ятдесят тисяч гривень, а протягом всієї гри скільки заробиш, стільки буде. Це може бути п'ятнадцять-дванадцять тисяч гривень. Загальний результат хороший.
Азарт – це те, що об'єднує у цій вікторині і учасників, і глядачів, розповідає Ірина Левчук. Каже, ледь стримувала себе, аби не підказати учасникам правильну відповідь. Але це суворо заборонено.
Дуже файно, так все класно, динамічно, цікаво. Я в захваті.
Перший випуск проєкту «Колесо фортуни» можна подивитись вже цієї суботи, восьмого березня о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна. Іван Воробйов, Дмитро Фордак, Володимир Остапенко та Максим Осмірко. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну, у мене своя фортуна. Вже бачу в студії моїх колег, ведучих один плюс один, Наталка Мосейчук, Максим Сухенко. Я впевнена, будуть цікаві теми піднімати.
Звичайно, поговоримо спочатку ситуацію на фронті. Треба подивитись, що відбувається там, тому що не зовсім і хороші новини є також, але далі будуть важливі теми, зокрема, як повертати викрадених дітей і не тільки.
Уважно дивимось. Ну а оновлений випуск Т С Н уже о дев'ятнадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!